Чернігівці зможуть придбати житло за цінами на двадцять відсотків нижче середньоринкових по місту, а це до чотирьох тисяч гривень за метр квадратний. Десятиповерхівка будується в мікрорайоні Привокзальний по вулиці Попова, тридцять один. Здача в експлуатацію планується наприкінці дві тисячі тринадцятого року. сто тридцять квартир розраховані на соціально незахищені верстви населення, якщо будинок буде включений в державну програму «Доступне житло». Відповідні документи облдержадміністрація вже подала до Мінрегіонбуду. Хід виконання державної програми в області перевірив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул під час виїзної наради на Чернігівщину.
Під три відсотки на п'ятнадцять років. Це люди, які стоять на черзі. Це програма соціальних незахищених верств населення, які будуть придбаватися житло за рахунок державного бюджету, квартири по, для ліквідаторів Чорнобильських, Чорнобильської аварії, учасників воїнів-інтернаціоналістів, ветера-, інвалідів Великої Вітчизняної війни.
Завдяки підтримці держави з дві тисячі десятого року чотириста сімей вже отримали нове доступне житло. У дві тисячі дванадцятому році квартирами забезпечили двісті дванадцять мешканців Чернігівщини. У цьому ж році планується віддати ключі від нових квартир трьохстам двадцяти родинам. Про це, зокрема, віце-прем'єр-міністру України звітували на нараді в облдержадміністрації.
У минулому році запрацювала нова програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, за якою укладено п'ятдесят вісім угод про надання часткової компенсації на загальну суму банківського кредиту дев'ять цілих чотири десятих мільйонів гривень. За рахунок коштів Державної іпотечної установи розподілено двадцять одну квартиру. За державною програмою забезпечення житлом пільгових категорій населення придбано сорок сім квартир. Крім того, за кошти державного бюджету придбано тридцять квартир постраждалим мешканцям зруйнованих внаслідок вибуху квартир по вулиці п'ятдесят років ВЛКСМ у місті Чернігові.
У рамках урядових програм будівництва доступного житла, в тому числі здешевлення вартості іпотечних кредитів, торік по місту було включено шістнадцять будинків, з них чотири об'єкти вже введено в експлуатацію. Участь в програмах доступного житла минулого року взяли майже вісімдесят чернігівських родин.
Олександр Вілкул поставив завдання керівництву області та міста активізувати роботу щодо створення можливостей для громадян придбати житло за доступними цінами.
Жилье – это очень важный эмоциональный вопрос для каждого человека. Человек должен иметь возможность при помощи поддержки государства реализовать свою мечту, получить собственное жилье. Э, Черниговщина работает в этом направлении. У нас несколько государственных программ поддержки. Начиная с две тысячи десятого года более четырёхсот семей Получила квартиры при поддержке государства. На этот год планы более чем э, триста квартир. То есть дома уже строятся. Мы сегодня были на реальном объекте. Я считаю, что в этом вопросе необходимо максимально активизировать работу. Финансовый ресурс в государственный бюджет заложен, и все возможности есть.
Також віце-прем'єр-міністр повідомив, що у минулому році уряд ввів програму здешевлення вартості іпотечних кредитів. двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року прийнято рішення щодо продовження реалізації цієї програми. За нею нові будинки зводитимуться із вартістю житла на двадцять-тридцять відсотків нижче за середньоринкову та надаватимуться кредити фактично під три відсотки річних.